Шановні гості, дорога родина, добрий день. Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нікого нема, на хазяйстві я і діти. Бо наші всі Сергій, Світлана і Юра, вони поїхали на хутор, взяли з собою подрібнювач гілок і поїхали, бо треба щепа для котла. Бо дрова дуже дорогі куплять, а оскільки зараз вихідний день сьогодні, то, ну, Юра вихідний, то вони поїхали, ви поняли. Треба буде, ми вам тоді, як привезуть різок, покажемо, як працює ця штука. Настя, вдівай валянки. Значить, в мене лук. Зараз Настя вбується, покаже мій лук повністю. Ми зробимо вам огляд. <laughs> Огляд лучізмів.
Щось попало сюди.
Коля не захотів сьогодні йти з нами, то ми будемо зараз з Настю шастать, тут вам все показувати, ви ж любите. Так, зацініть. Подождіть, чоботи мені дали нові. Ну вони трошки браковані, палець впирається. Куртка. Так ви зацініть, що це, ну, це бренд, реально. Це поло. Я не знаю, хтось привіз, мабуть, з родичів. Це не шутка.
Покру...
Куртка поло, штани це я шила сама із фліса з Анни, теж носяться прекрасно. Під низом в мене колготки, тут ще триста п'ятдесят светрів, є рукавиці, є шапка, є шарф. Тепер поки...
Покрути, покрутися ще.
А, ну давай, давай. Так, є. Тепер лук Настічки. А ну, Настюша. Така висока, що не влазиш в кадр. Так, ну штани ви вчора бачили, куртка, якийсь пуховік, хтось колись привіз чи купляли?
Хай познає той, хто привіз.
А, хай познає Юля, Юля. Ага. Так, далі. Штани шила я, черевики, ну тут місцеві такі, бо тут ви ж бачите, що робиться, без них нікуди. Так, ми робимо зараз розпаковку і огляд качок. Де вони?
Я не знаю.
Світка собаку забрала з собою. Тут є новий собака молодий, він трошки не в собі, але, ну, що ж робить? О, сигналізація. <laughs> Може, дай їм щось їсти, щоб не горлопанили.
Так в них є.
А, в них є?
Ой, вони кусаються.
Так, ну що, сигналізація трошки...
Оця що качка, що з білою головою, мама казала, що не наша. Но мені кажеться, що то вона своя.
Подожди, подожди. Я нічого не... Так, сигналізація трошки вспокоїлась, і я вам показую Настіних качок.
Оця...
Оця, що біла, якась чужа, да, якась прибилась?
Навірно.
Так, ну, не знаю, холодно їм, не холодно, але ж мусять отут тусіть ці качки, ви бачите. Часом вони виходять на річку.
Дивіться, які. Є і чорні з чорними лапками, і є он просто білі, там індюшка щось надилась, там є он просто білий. Є коричневий. Коричневий тільки один?
Угу.
Ага, а чого тільки ти одного ставила?
Бо вони якісь малі.
Скільки всього качок?
Мабуть, тридцять шість.
тридцять шість?
Це ще мало. Це що вони типа малі, їх треба, щоб вони виросли.
Ну, ну. Ну да, це ось виглядає ще зовсім підлітком оцей качка. Оцей гарненький чорний, з чорними лапками. Боже, щось індюк так, це йому холодно, чи чого він так себе веде дивно?
Я не бачу її.
Ну ось, отам коло ка... Ось, о, дивись.
А, господи, я її не побачила.
Щось їй робиться.
Та мальчик.
<laughs> Так, пішли ще покажемо ще, що є у вас. Ви побачили, оце таке хазяйство. Дорогі гості, родину, тут дуже гуси, вони жоруть, як перелякай.
О, диви, бойка зараз буде.
А качури два.
О, екшен.
А ну.
О, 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 о. А, якийсь неінтересний екшен.
Ну, мені подобається, що вони себе, ну, там посичать і все, а це ж просто, ну, труб, трублять ці гуси страшне. Так, пішли тоді, гусей минаємо, ще підемо на річку. Ти ж якось одженеш, щоб вони мене не покусали?
Конечно.
А гусей скільки штук?
Оцей?
Да. Так, ще є в нас тут свині й корова, але хлівчик закритий, я сама відкривати не буду. І ще є такі курочки. Отакі о, пухнаті, домашні. Несуть домашні яйця. Пішли на річку. Так, вийдемо вам покажемо. Вже розтає все сьогодні. Хоч руки й мерзнуть. От. Вчора все було запорошене снігом, але погода дуже гидотна, дуже сиро і виє вітер. Ще хтось їде. Сьогодні в Києві Армагеддон був, друзі. Кажуть, що по нашій ТЕЦ били. Бо Юля писала. От, що там били з усієї сили по нашій ТЕЦ, то ви там без світла сидите. В нас тут світло не виключали оці дні. Так інколи виключають, але тобі ти не змерзнеш, якщо ми підемо так отуда.
Ні.
Все, тоді йдемо, бо в мене рука вже змерзла. Зараз дойдемо, я зніму річку, покажу. А вони поїхали, де знаходиться хутор, зараз я вам покажу. По цій дорозі, он на той горбок. От туди вони поїхали, представте, оце по такому вітру. Та ну в баню його. Так, це хтось собі дрова привіз. Тут в цій хаті ніхто не живе, да? Ой, Боже, який вітрюган, це жах.
Ух! Настя на фоні річки. Ну, вона вже сьогодні розмерзлася, вже сьогодні нельзя кататися. А вони каталися вчора он, о, з цієї сторони. Дуже холодно, вітер, таке відчуття, що він пронизує до кісток. Я не знаю, що вони там рубають, які гілочки.
Я там хорошо.
Їм там гаряче, ти думаєш? Ага, звісно. От, погода, ну, зовсім не для гульні, не для чого. Дуже тако гидотно, хочу сказати. Е, така температура так не відчувається, бо, по-перше, нема такого пронизливого вітру з берега і, ну, набагато затишніше. Тут навіть літом завжди з берега дує вітер. Світа навіть на дворі постіль, отаке все не вивішує, бо, ну, пилюка здіймається, летить, то вона вивішує постіране або на горищі, або в садку, тому що в дворі, ну, неможливо. Це тільки треба, щоб зовсім вітру не було. От. Ну, плюс машина заїжджає в двір, корова ходить, то там нема де. А тут двори такі щільні, бо, наприклад, в мене там на Черкащині, то двори якось по-другому зроблені, а тут якось, знаєте, такий двір е, довгий дуже, але, ну, такий вузький, вузенький, да, вузенький двір, тому тут...
Дуже удобно.
<laughs> Ну, але вже ж як є. Зато тут є річка ось. От, так що таке, друзі. Сьогодні в нас було на меню, е, дітям я пожарила е, відбивні, нагріла вчорашню картоплю, знову ж таки, вже скільки ж Сергійка можна їсти ту картоплю. А крім картоплі, думала сьогодні зварити їм макарони, а макарон нема. Нема ніякої каші, нічого, вони тут нічого не їдять, крім картоплі. От. Ще е, хотіла пожарити сирники, але святиного домашнього сиру вони розпливлись, навіть по моєму рецепту, уявіть. Просто попливли. Цей сир не підходить, бо він не зовсім не жирний, ну, видушений після, після перегону такий. Тому не вийшло в мене сирник. Я кажу, так, я ще не позорилась, то навіть не знімала. Замісилися гарно, на смак Настя з'їла, он добрі.
Да.
Дуже смачно, але те, що не красиві. Оце таке. То, може, будемо їхати в А Т Б, там купимо магазинного сира, <laughs> щоб дітям гарного сирника е, зробити. От, тому світланиного саме сиру не вийшло. Хоча мені дівчата писали, що все виходило, нічого не пливло, все було гаразд. Ну таке. От, ввечері я не знаю, що ми будемо їсти. Щось при...
Опять картоплю, конечно.
Опять, звісно ж, картоплю. Тільки цей раз, може, спечуть. Може, цей раз спечуть. От, Коля не захотів іти. Ну і зараз вже не покатаєшся на річці. То ми з Настю вийшли тако пройтись, показати вам качок, що вони тут є, їх повно. От. Світа зараз поки всі не рубає, бо непонятно, що зі світлом. І якщо, не дай Боже, що, ну куди? Порубати, запихнуть в морозилку, а якщо світла не буде?
І що з ними робить? Тушонки варить, ну теж це ж треба, розумієте, або газ палить, або на плитці. Ну, все впирається в це. То Свята каже, дам їм зерна, хай сидять, хай живуть. <laughs> Ще хто знає, що воно буде. Отак. Зірочки і квіточки. В Свята ж є магазин, можливо, хтось із нових глядачів. Ось коло хати прибудований Аврора магазин. Ми шуткуємо. Але там ну, такі господарські товари, що в селі. Там туалетна бумага, стиральний порошок, банки, склянки, гвозді, все, що людям треба, якісь кавратки, щось таке. Вікна вже поміняли всі, да, Настя, в хаті?
Да.
Вже всі ж, бачите, поміняні вікна, перероблений дах. Тобто потроху хату, бо хата ця, вона будувалася ще дідом Сергія і Світлани. О, дивіться, які з цієї сторони, бачите, які гарні вікна, такі коричневі, а з вулиці, ой, з хати ж білі, тільки просто, що там не, не кругом зроблені ці, ну, відкоси. А чого це ти на порозі? А ну, тікай. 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 Давай. Кш. Отако йди. Боже, це такі мені куріці страшні голошиї. Ну, Світі вони подобаються. Це воно така порода, оце така, бачите, без пір'я на шиї, якесь дурне воно мені. Але несеться гарно і, мабуть, м'ясо смачне. Це Настя сама робила віночок, да?
Ну да.
Ти ж сама робила? Молодець. Так що така наша прогулянка, підемо зараз, будемо займатися фігньою, Настя.
Да.
Ну і все. Пішли, будемо займатися фігньою, а що на вечерю покажемо.
Жарені картоплі.
<laughs> А, до речі, за торт він був замерзший. Він же стояв тут в веранді, був мороз, бо веранда ж не отаплюється. І він просто змерз. А потім уже через півчаса мені Свята гукає, о, все, вже він м'який, він пропітаний, все. Але просто, що він замерз і получився отакий, начебто, як сухий. Отак. А я думала, да що ж це за хазяйки такі? Все, розбуваюся, бо тут треба розбутися. Йдемо до хати.